Сьогодні день міста, день народження Нового Роздолу. Ми вас вітаємо вашими оплесками, Новий Розділ. Дуже багато людей, військових, звичайних жителів наших, українців. Дорогі друзі, я би дуже попросив, щоб ви зараз свої телефони витягнули і включили ліхтарики на них для Анни Марії. А ми вам заспіваємо пісню. Ліхтарики в Новому Роздолі!
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
І вогник цей душі буде горіти,
давати блиску до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.